Панство, сьогодні хочу вам зробити ще одне таке оглядове відео для того, щоб ви трошки прояснили ситуацію в деяких речах, а саме по кліщу вароа. За 2 роки активної роботи нашого магазину я зрозумів, що люди, особливо пасічники, про кліща вароа взагалі нічого не знають. І є ряд способів. От люди приходять і кажуть: дай мені полоски, дай мені полоски, дай мені полоски, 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 полоски. І десь хтось прийде і скаже, а чи є біпін, а чи є біпін. А все остальне для них навіть не існує. Просто не існують інші способи боротьби з кліщем вароа. Відповідно, більшість пасічників робить дуже багато грубих і однакових помилок. І я хочу, щоб ви після цього відео перестали робити ті помилки. Або хоча б звернули увагу на той чи інший метод і почали використовувати його в своїй практиці. Кожен із тих методів, які я знайшов у цьому файному журналі, зараз я вам поясню і скажу свою думку, тому що абсолютно всі з них, крім одного, я використовував на своїй пасіці. Ну і скажу, який безпосередньо спосіб. Значить, тут пише зоотехнічні і органічні методи контролю кліща вароа. Ну так я це відео називати не буду, тому що його ніхто не буде дивитися. От якась така історія. Називаєш нормальне відео, його ніхто не дивиться. Називаєш відео, блін, не знаю, там Гордон став пасічником і знищив 1000 бджолосімей. І капець, відео залітає. Тому, ну, блін, народ, будь ласка, коли є нормальний заголовок, дивіться. Бо я буду вас постійно далі обманювати в плані заголовків. Це вам така ремарочка. Окей, давайте. Селекція бджіл на варроа-резистентність. Всі знають, що таке резистентність, не буду пояснювати. І селекція бджіл в цьому напрямку. Ну, насправді, 100 останніх років досліджень бджільництва для мене показали, що в Америці, на американському континенті, звідки до нас і, в принципі, прийшов вароа, дуже часто з цим боролися. Боролися по-різному, і одна із геніальніших ідей, яка існувала, це зробити так, щоб бджоли самі викидали того кліща, зробити так, щоб бджоли з ним жили поряд. Одне із двох, але щоб це було варроарезистентні сім'ї. Тобто, у вас, коли вдома завелися щурі, то що робите? Їх витравлюєте. Тобто ви щурорезистентні або мишорезистентні. От так само зробити з бджолами. Но така селекція проводиться. Є там, здається, порода називається чи тип, чи порода, як воно правильно, не знаю, Саскатрас. Бджоли, які борються самі з вароа. Ну, наскільки воно ефективно, я не знаю, в мене таких бджіл ніколи не було. Але з того, що я читав, трошки ефективно, трошки неефективно. Дуже сильно точиться дискусія навколо цього питання. Але основна дискусія, основна проблема заключається в чому? Бджоли є, вони живуть, вони існують. І тих бджіл беруть пасічники, які нічого не смислять ні в селекції, ні в розведенні бджіл. І потім виходить, що вони купили, на місцевій бджолі трутень облетівся, чи точніше матка на місцевому трутні облетілася, і вони вже не варроарезистентні. Таких бджіл можна і селекціонувати, з такими бджолами можна працювати, але вони будуть дуже дорогі.
І от та маточка буде не всім по карману. І по факту от в Україні ця історія точно тако тільки раз і склалася як карточний домик. Тому ми можемо це робити, ми повинні це робити, ми повинні йти в цьому напрямку, це дуже грамотний напрямок, але разом з цим потрібно вчити людей розуміти генетику бджіл. А щоб вчити людей розуміти генетику бджіл, можете прийти до мене на курси, там недавно відео публікували стосовно осіннього набору. Приходьте, і я вам буду давати розуміння, як це відбувається і до чого, на що треба дивитися. Йдемо далі. І теж цікавий метод перерва вирощування розплоду. Ну, насправді, тут все логічно і понятно. Нема розплоду, нема проблем, але воно не так то й працює, тому що більшість кліща знаходиться все ж таки в розплоді. Якщо немає трутневого, в бджолиному, якщо є трутневий, більш в трутневому, тому що він більш калорійний. Ну і в матках теж можуть бути дуже часто кліщі. І от є оці всі кліщі, є оця вся халепа. А от коли у нас немає розплоду, кліщ виходить на бджолу. Логічно, поки що логічно. І вони починають гемолімфу бджолину вже смоктати, присмокчуючись її на хітин. І потім в результаті бджола гине. Що з цим робити? Ми коли бджолу переганяємо, точніше кліщ переганяємо на бджолу, ми потім обробляємо якимись хімічними засобами, кліщ сипеться і все. І потім ми маємо якийсь результат. Ну, як правило, позитивний, мало негативного, правило позитивний, але кліщ все одно десь там в осередках залишається, бджоли перезаражаються і знову повторюється один той самий цикл. Тому в Україні, в умовах України єдиний термін, коли ми не маємо розплоду, це зима. Спеціально переривати сіяння розплоду під час сезону я не бачу сенсу, тому що у нас сезон триває там 6 місяців, там, ну хай 5-7 місяців у цьому діапазоні коливається залежно від регіону, а активного сезону ще менше часу. І якщо ми ще будемо переривати в оцей час так, що не буде взагалі розплоду, то есть нема розплоду і треба 21 день, щоб виріс новий розплід. І це проблема буде, потім ви не будете добирати меду, добирати пилку, добирати, сім'ї будуть просідати. Я не бачу в цьому сенсу. У нас є передзимовий період, коли розплід виходить, більше нового не появляється, і є зимовий період, коли немає розплоду. От тут можна думати, як знищувати кліща. І багато пасічників в цьому напрямку працюють. І, в принципі, основна ефективність обробки бджіл від кліща і на цьому базується на сьогоднішній день в Україні. Тому, щоб під час сезону переривати і робити безрозплодні періоди, не бачу сенсу ні при формуванні відводків, ні при загальних роботах на пасіці. А от коли ми це використовуємо в осінньо-зимовий період, пушка, класно. Це мій погляд, знову ж таки, моя думка з моєї практики, а ви собі там думайте, як хочете. Далі, застосування вощини із меншою коміркою. Значить, я Про такий спосіб вже давно чув. Я не думав, що він буде в цьому журналі описаний, але він тут є. Суть заключається дуже простому. Менша комірка, відповідно, в тій комірці буде личинка і бджолі, точніше, для кліща туди важче залізти. Якийсь маразм, як на мене. Я не знаю, хто це придумав, але хтось колись це придумав, що коли менша личинка, точніше менша комірка, личинка повністю буде заполоняти ту комірку, трутню, верніше, для вароа немає як туди залізти, і потім ми маємо ефект, що він питається, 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 не влазить і все. Ну, типа, йому там немає де бути і немає там де розмножуватися. Але потім я вже натикався на безліч статей, коли це робили, то отримували два негативних ефекти. Перший негативний ефект: для кліща абсолютно пофіг, скільки там місця, він все одно туди влізе, він все одно там буде жити. І другий негативний ефект – це що у вас буде менша бджола. Відповідно, чим менше буде бджола ще в личинці, в лялечці, в імаго, то потім ми отримуємо меншу бджолу на виході, і в неї менше шансів вижити, вже будучи враженою кліщем. Бо є бджоли, які вражені кліщем ще на етапі личинки, але вони виходять і вони працюють. Хай вони живуть на 10 днів менше, але вони виходять і працюють. А такі ще тяжче вижити. Тому спосіб з тріском провалюється і, як на мене, це повний маразм. Далі. Зменшення закліщованості за допомогою видалення трутневих стільників, ну, трутневого розплоду. Коротше, схема знову ж таки класична. Ставимо будівельну рамку. В будівельній рамці ми нічого не даємо або даємо трутневу вощину. Матка туди заходить і весь кліщ переходить туди. Ну, типу так працює. Вони запечатуються, все діло, ви вирізаєте, давите гомогенат, хоч і гомогенат давити, коли запечатаний розплід, це крайне неправильно, тому що немає тої кількості стероїдних гормонів, які є в 8-10-денного трутня. І потім ми маємо результат, ну, що типу кліща менше. Дійсно, кліща менше, дійсно, це такий органічний спосіб, тому що кліщ, логічно, що переходить в той розплід більш калорійний. Але коли я задавався серйозно цим питанням, а чи варто, коли в тебе є, наприклад, 100 сімей, ставити 100 будівельних рамок? І от 100 сімей, 100 будівельних рамок, ти їх ставиш. Питання, куди діти скільки гомогенату? Друге питання – це трудомісткість цієї роботи. Тому спосіб непоганий, але трудомісткість цієї роботи не переконує мене в тому, що треба це використовувати. В маленьких пасіках до 50 сімей в цьому є логіка. Більше 50 сімей я в цьому не бачу логіки, тому що ми можемо за рахунок того, що у нас є більша кількість сімей, просто-напросто використати органічні обробки бджіл від кліща, інші обробки бджіл від кліща і таким чином контролювати його приріст, скажімо так. І все. От просто цей спосіб непридатний для великих пасік. А уявіть, коли у вас 1000 бджолосімей і ви хочете органічно таким чином працювати. 1000 стільників треба забрати там враз в якийсь період. Ну там дивимося по відтягуванню, по засіванню і так далі. Чи є в цьому суть? Я думаю, що немає, тим паче, коли ви 10-рамковий вулик використовуєте. Але для маленьких пасік цей спосіб ефективний. Давайте далі.
Ще не все, тут ще багато є. Далі. Використання цукрової пудри. Ну, тобто, простий приклад. Ви знаєте, що є один зі способів контролю кліща, контролю кількості кліща в бджолиній сім'ї, це ми беремо цукрову пудру, засипаємо в баночку, туди насипаємо 100-200 бджілок, обтрушуємо. І спосіб заключається в тому, що коли глюкоза, тобто сахароза, потрапляє на лапки цього кліща, він починає залипати, він не може двигатись, він не може триматися, він вже думає про те, як звільнитися від цієї сахарози, і, відповідно, кліщ осипається. Це ефективно для того, щоб проконтролювати, для того, щоб після такого контролю бджола залишалася жива. Но це не, ну, він має менший ефект, чим змивати кліщів засобами миючими і змивати кліщів спиртом. Тому кожен вибирає для себе, але це більш гуманний спосіб. А от на рахунок того, що тут написано, що брати цукрову пудру, посипати в бджолині сім'ї, ми тут топимо за те, щоб в меду не було цукру, да, для того, щоб мед не бадяжили. А тут самі ж свідомо <laughs> даємо туди якусь кількість цукру, і потім будуть робити дослідження і скажуть: ви що, дяді Петі, блін, тут у вас глюкоза плаває от такими от кристалами, блін, під мікроскопом видно сахарозу, і ви будете мені казати, що у вас чистий мед. Ну, то есть, а особливо ще коли це в Ютубі показати, десь побачить людина, яка стороння того всього діла. Або там в Тіктоці появився якийсь трошки недопасічник, який там питається, ну це десь там на болотах появився якийсь неандерталець, який починає розказувати, що там всі пасічники використовують сахар і не можна. Ну, коротше, від цього треба відходити. Коротше, використання цукрової пудри в великих масштабах я бракую, але використання цукрової пудри як аналізатор я підтримую. Далі. Використання сітчастого дна. В чому фішка заключається? Що коли кліщ вже впав, то він вже назад на бджолу не повертається. В принципі, тут принцип простий, я його не буду довго вам роз'яснювати, але чисто, коли просто стоїть сітка дно, воно працювати не буде. Тобто не путайте. Йдемо далі. Гіпертермія або тепловий метод. В чому заключається ця штука? Це, до речі, метод, яким я не користувався. Ну і можна ще, звісно, взяти, що бджіл в мене немає варорезистентних, але ну, це ж не то, що це метод, це треба бджолу, відповідно. У нас вона не буде. Гіпертермія. Значить, дивіться, суть заключається в тому, що кліщу некомфортно знаходитись на бджолі при температурі від 33 градусів. Тобто температура для бджоли, наприклад, 40 градусів, вона припустима, а температура для кліща це вже неприпустима температура, бо від 33 градусів, коли йде наростання, то бджолі вже некомфортно. Точніше, кліщу вже некомфортно. Бджолі при цій температурі 33-36 комфортно, 40 комфортно, 45 навіть комфортно, вона просто почне вентилювати гніздо, вона може нормально дихати, нормально жити при цій температурі, а от кліщ вже буде падати.
І колись був такий спосіб, беруть такий величезний барабан, де гріється то все діло при температурі 45 градусів, туди засипається бджола. І от таким термічний спосіб обробки бджіл, бджолиних сімей від кліща. Але, як на мене, це трошки маразматичний спосіб, коли ми бджіл пересипаємо в спеціальну цю херню, коли воно крутиться, цей барабан, той кліщ падає, типу осипається, ну це дуже трудомістка робота. Це кожну сім'ю витрясе, а не всіх бджіл витрушуєш, все одно якийсь відсоток залишається того кліща там. Через то, ну, рамки ж не обробиш теж таким чином. Тільки чисто бджолу. То, можливо, в науково-дослідних цілях це класний спосіб, але в практичних цілях це нікудишній спосіб. Йдемо далі. Через то він, до речі, не прижився. І поділ сімей при вароатозі. Ну, заключається в чому цей спосіб? Дуже просто. Коли ми бачимо, що сім'я, значить, використовується біологічний показник при високій закліщованості бджолиної сім'ї. Що відбувається? Рій бджіл виходить з вулика, тобто здорові бджоли тікають від брудних заражених бджіл. Але від кліща ж всього не втічеш. І от є багато пасічників, де описано, пасічних журналів, де описано цей спосіб. Ми беремо, робимо відводок. Ми беремо, значить, робимо відводок без розплоду. Тобто сім'я, де є бджоли з розплодом, хорошо, забираємо вулик і переганяємо всіх льотних бджіл на безпосередньо гніздо. Друге гніздо, де, відповідно, не буде кліща і обробляється якимось хімічним засобом. Або ми льотних бджіл залишаємо на місці з безпосередньо розплодом, а молодих бджіл забираємо. Тобто робиться наоборот маніпуляція. І потім там немає розплоду, і ми можемо боротися з кліщем. Тобто, от такий спосіб. Тобто, це по факту треба змиритися з тим, що одна сім'я буде закліщована. Ну, діло кожного, як то кажуть, але, ну, має місце бути. Але що я вам хочу сказати точно? Це всі методи, які я перезвав. Це в нас є раз, два, три, чотири, 5, 6, 7, 8 методів. 8 методів. І один класичний метод, який ми всі знаємо, це обробка хімічними медикаментозними препаратами бджіл від кліща. Але також ці обробки діляться ще на багато різних видів обробок. Що я вам хочу сказати? Наприклад, візьмемо спосіб сітчатого дна. Просто коли ставиш сітку, воно не працює. Но коли ти зверху обробляєш амітразом, або коли ти зверху обробляєш щавлевою кислотою, і той кліщ падає на дно і потім провалюється, це вже буде ефективно. Просто бджіл перегнати з вулика в вулик теж неефективно. Якщо ти переганяєш, відділяєш і обробляєш додатково, тоді буде ефективно. Якщо ти просто, там, не знаю, ставиш трутневі стільники і вони відтягують, це теж неефективно, тому що все одно якийсь відсоток кліща залишається на бджолі.
І також ми забираємо, і треба ще органікою обробляти. І взагалі до такого явища, як обробка бджіл від кліща, треба підходити структуровано і поетапно. На своїй пасіці я використовую три етапи. Перше — це органічні кислоти, друге — це на сьогоднішній день полоски на якійсь діючій речовині. І третє — це, поки ще в Україні це дозволено, можна використовувати біпін, але я вже активно шукаю замінник. Але це вже в період, коли вони позбиралися в клуби. Тобто є три етапи обробки бджіл від кліща на моїй пасіці. І впродовж всього сезону робити діагностику. Діагностику і, відповідно, профілактику. Основна задача — не викликати резистентність кліща до тої чи іншої виду обробки, тому їх потрібно чередувати, потрібно грамотно до цього всього відноситись і головне розуміти, що кліща вбиває. Для тих, хто розуміє, ви великі молодці, для тих, хто ще не розуміє, розбирайтеся, приходьте до мене на курс, я вам дуже багато там цікавих речей розкажу. І для тих, хто хоче вирішити це питання раз і назавжди, заглиблюйтеся і навчайтеся, і досліджуйте. Досліджувати можна теж по-різному, я теж можу вас ознайомлювати і вчити, як можна досліджувати ті чи інші речі. Підписуйтесь на канал Beekeeper of Ukraine, дякую, що додивився відео до кінця. Нагадаю, що за промокодом "З бджолою в серці" в магазині Улій Ін можна придбати всі товари зі знижкою 5%. І за промокодом "З бджолою в серці" можна придбати вулики ППУ в інтернет-магазині "Ваша пасіка", а саме виробництво вуликів Біаміна. Ну і в нашому магазині, нас вже до 25 тисяч ми рухаємося, придбати вощину Кулакова знижкою 50% на кілограмі, тобто 400 гривень кілограм. У нас ціна виростала до 450. І на всі товари знижка також 5%. Всім гарного дня і давайте разом збережемо бджіл і завдяки цьому врятуємо світ. На все добре.
В тебе.